Ой, добрий ранок всім. Бачите, яка сьогодні погода. Блін, так ярко. Що ж сонце аж прищуриться хочеться. Це ми вийшли трошки з Буською. Вона просилася. Де ти є, Бусечка? На балкончик подихати свіжим повітрям і любить це травку ти наша їсти, да, Буся? Ось так вона наша Буся їсть. Бусечка. Ой, що там? Хтось пішов, відволікає тебе, да? Як коза, це так. Гам-гам-гам. Добре, Буська, смачного тобі. Так. Нехай Буська там у нас травку поїсть. А ми зараз підемо, будемо собиратися. Сьогодні вихідний, трошки довше виспались. І будемо їхати на закупи та й трошки по справам, щоб після обіду вийти прогулятися, як я вам вчора і говорив. Тому слідкуйте. Блін, ладненько, пішов, сонце таке ярко, нічого не бачу. Ми з вами в Бідронки трошки скупилися. Добре, потім покажу, бо тут при касі стою. Люди ходять, колійка, людей багато. Ну, ви бачите, да? Оце фісташки купили, бо вони в акції іноді полюбляємо. Ну, добре, бо не дуже зручно купляти. Точніше знімати, бо люди скупляються добре. Це вже я вийшов, трошки почав упаковуватися, думаю, вам зніму, що ми тут купили в Бідронки. Купили це ми масло, купи 3, і воно буде там трошки дешевше. Купили ці от фісташки. Тож, купи 3, а заплати за 2. Ну, це трошки петрушечки завтра Світочка хоче зробити уху. Морковку, цибульку, як завжди. Огурчик, помідорчик. Ні, помідорчика не брали. Огурчик, брокколі, руколу. Ну і сметанка з сирками. Добре, поїхали ми далі. Це я быстренько забіг в Еклер. Тут, бачите, вже готовляться до Хеллоуіна. Дня всіх святих. Понавішували такі всякі паутинки, привидіння всяких. Бачите. Тут теж он висять всякі Добре, побіг я. То времени мало. Так, це ми виїхали вже додому, скупилися по магазинам. Туди-сюди, знаєте, вроде быстро, а времени вже скільки зайняло звичайні речі, як закупка продуктів. Ні, ну а як? Це треба робити. Додому ніхто не принесе. Ні, ну можна, за це треба більше грошей заплатити. І що вони принесуть? Ми ж в магазині дивимося то, що нам більш подобається, на сроки дивимося, а ми ще й вважаємо на складники. Добре. Мабуть, на цьому відео вже все. Що я вам покажу. Бо далі треба приїхати додому, Світочки допомогти готувати. Да, ну щоб вона готовиться. Їй ж треба приготуватися до нашої запланованої виходу в місто і до прогулянки, так як ми запланували. Ну ви з нами слідкуйте в наступному відео. Підемо з вами більш буде таке культурне відео. Відпочинемо, ми так давно не виходили. Погода, бачите, як класна яка. Вчора дощик моросив, така слякоть була. Так трошки холодно, сиро. А сьогодні прямо така. Прям така золота осінь. Добре. Всього найкращого, миру і добра.